Отож, пограбування по-львівськи. Ваші оплески, друзі!
Добрий день!
Добрий день!
Мусорів викликали?
В- Викликали.
Старший мент Жогло.
Добрий день.
Що у вас сталося?
Ви не повірите. Поки я був на роботі, обікрали мою квартиру.
Значить, що вкрали?
Вкрали піаніно.
Ви хочете сказати, що у вас вкрали піаніно?
Я хочу сказати, що в мене вкрали піаніно.
Значить, ви хочете сказати, що у вас вкрали піаніно.
От зразу видно, що ви професіонал, так вмієте проаналізувати попереднє речення. От.
Така наша робота.
Та, ясно.
Значить, ви кажете, піаніно вкрали, а шість ноутбуків лишили.
Так. Я не знаю, чи лишили ноутбуки, розумієте? Вони не мої. Вони, певно, піаніно взяли, рук не хватило і ноутбуки лишили. Отаке.
Хто міг бачити, що вкрали піаніно?
Та ніхто.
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 Що то за тьолка?
Моя жінка.
Класна тьолка.
Дякую, дуже то всі кажуть, всі хвалять, колядники, сантехніки, всі хвалять. Дякую, дуже, дуже, дуже дякую.
Є за що то й хвалять.
Я бачу, так.
Значить, при жінці не хотів питати, але що посеред кімнати робить труп?
Та то від попередніх власників, ми ту квартиру знімаємо, знаєте. Він собі лежить, їсти не просить, то що він? Ми йому на палець ключі ложимо, деколи куртку, та собі гуляємо, тако переступили, та й собі живемо.
Ясно. Значить, особливі прикмети піаніни.
Ну то як особливі? То такі прикмети. Чорне, чорне, значить клавіша чорна, біла, чорна, біла, чорна, біла, от всі.
Не спішіть, я записую.
Так.
Від попередніх власників, так?
Від попередніх власників, так.
Від попередніх власників. Ще особливі прикмети піаніни.
Ну, я раз грав, значить, під педальку ми, ми, мишка забігла, нажав, вона там здохла, походу. От, грав, дуже було чути, сусіди жалілись. От, от так чути було.
Значить, було чути.
Було чути, так.
Хто, під вашу думку, міг вкрасти піаніно?
Ну, ну може камера, я, я не знаю, може камера.
Не кажіть дурниць. Посібник. Крадіжка для чайників. Пункт чотири один. Річ не може вкрасти річ. Камера не могла.
Дуже дякую, ви дуже такі, дуже, дуже імпульсивні.
Все, я розкрив преступлення. Піаніно вкрав Янукович.
А, а, а що Янукович?
Голоси крав, почав красти звуки.
Крав.
Все.
А, ясно.
Все.
Ясно.
Значить, значить, пишем заяву на ім'я президента.
Пишем.
Пишем Віктор Федорович, кома.
Федорович, кома. На, з великої?
Значить, середньої.
Добре. На, значить, ви крали піаніно.
Значить, ви вкрали в мене піаніно. Дата, підпис.
Да. Я не буду то підписувати.
Все, справа закрита. До побачення.
Отак нас, так нас в Україні завжди. Що-що? То винен президент. Або тих чотириста п'ятдесят придурків, що ми їх вибрали, а? Хто з вас, люди, хто з вас має, має якусь соціально активну позицію в суспільстві, а? Ідемо в маршруті, вкрали телефон. Що ми робимо? Дивимося в бік, да? Лежить бомж. А може навіть п'яний чоловік. Хтось таксі викликає чи швидку? Ніхто. Чітко ми всі знаємо, да? От папір в одну сторону, так? Стекло в іншу. Щось третє. Чітко ми то всі знаємо, да? А хто це робить? Ніхто. Отак і живемо.
Ясно. Янукович не міг вкрасти. Вкрав Луценко, пишіть на нього, зараз на нього все пишуть, все пишуть.
О, е, все, Луценко! Луценко!